Вітаю вас! Доброго мирного всім дня! Сьогодні я буду у відео показувати, як я сажу свої черенковані троянди, які вже в мене пустили корінчики, і буду розсаджувати, пікірувати лаванду. В мене вона посадки осені 23-го року. Стояла вона в мене на подоконнику в веранді, тобто там в мене прохладна температура, на мінус не опускається, але прохладненько на подоконнику, на підвіконні, верніше, вона в мене там росла, якісь є більші сходи, якісь є ось тільки посходило насіння, будемо сьогодні розсаджувати. І так, з чого ми починаємо всю цю катавасію? От є у мене от такі от стаканчики. Собирала я їх із всіх своїх знайомих. Казала, щоб вони не викидали, помили і мені на розсаду. От, беру стаканчик, делаю вот так от. Так, набиваю дирочки, ставлю стаканчик, потім земля у мене універсальний субстрат pH 5,5. От. Обична земля купляла на ринку. Свіжа, того що вже в мене немає. Я вже всю свою попередню використала. Так, тепер насипаю ґрунт. Ой, який він влажнуватий, прямо щось занадто. Насипаю ґрунт, розподіляю. Так от у мене трошки менше половинки стаканчика. Так, ну, насвинячу трохи на столі. Так, ось так от виглядають мої черенки. Так от. От у мене така кількість води в стакані. Ті, що в мене без коріння, стоять у більшій кількості води. Ну, це я сьогодні ще дойду до тих черенків. Я сьогодні якраз буду міняти воду, тому я покажу сам процес, як я їх перебираю. Ось ці з корінцями мені треба посадити, тому що вже тримати їх у воді, ну, це здівательство над ними. Так, ось такі от корінці.
У них. Отут от навіть, це я навіть не знаю, корінець також буде. Корінець також буде. Ось так от листочок прицепився. Ось такі от корінці у них. Зараз я беру один. Ну, от. Дуже, дуже треба акуратненько з цими корінцями, тому що вони дуже ніжні і можна їх обламати дуже легко. Ставлю от на вісу буквально, отак от на вісу буквально держу. Переходжу знов. Ай, одною рукою неудобно. Так, насипаю землі. Земля рихла, вона не падає, і отак от її притрушую. І придавлюю акуратненько, дуже сильно не давлю, придавлюю, щоб трошки подивитися, чи хватить, чи не хватить. Добавлю ще ложечку, буквально трошки, так, трошки прижимаю, не дуже давим, тому що корінці ламаються швидко. Так, прижимаю. Земля волога, але трошки, зовсім трошечки, отак от полью, щоб вона присіла. Причому треба потрясти трошки, щоб земля обволікла корінчик сам. От все. Ми багато лить не будемо. Посадила. Тепер дивлюся. Доволі великий сам черенок я взяла. Він, в принципі, хороший, але я зроблю, щоб він не тягнув сили на три листка, тому що там 4, одна почка в землі, вона більш за все, що пропаде, з неї не буде ніякого росту. Одна в уровень з землею, вона буде йти в рост, і ось ця буде йти в рост. Ось цю я зрізаю. Тут навіть одна проснулася, і тут ще трошки менше є. Вона теж буде рости. І це буде багато сили тягнути з корінців, тому ми робимо ось так. Це я викидаю. Беріть гострий сікатор, щоб не було рваних країв. Ось так от. Буквально сантиметр над почкою я оставляю.
Все, це я сажу так свої троянди. До речі, ще якщо є змога, садіть свої троянди, якщо ви займаєтесь черенкуванням. Я зробила трохи неправильно, тому що я їх занесла із холодної кухні в теплу кухню. У мене там просто немає місця, де розвернутися з цим усім. То мені прийшлося вже робити їм такий перепад температури. Це не є дуже хорошо, дуже добре. Тому старайтеся, якщо у вас є таке місце, щоб вони були в одному температурному режимі. Я зараз все бистренько свої оці коробочки порозсаджую і винесу їх обратно в літню кухню, там, де вони в мене перед цим стояли. Так, дивіться, покажу ще вам корінчики в інших стаканчиках. Ось це зовсім маленький, його желательно оставити ще в воді. Нічого страшного, хай доростає ось так. О, це я залишу. Ось тут от, достатньо корінців наросло. Листочок поцепився. Його я буду садити. От. Ось такі от корінчики у нас. Цей черенок. Тут один корінець, він великий, я його, в принципі, посажу. Єдине, що мене смущає, це оця от пляма чорна. Є велика вірогідність, що він пропаде. Це вже в мене таке було. Так, далі. Це нічого страшного, це не пляма, це просто щось там засохло було. Ось такий от корінчик. Цей теж можна садити, він, в принципі, великий. Ось тут уже і всасуючі корінці пішли маленькі. Цей можна садити. Зрізати я його буду над цією от почкою. Погано, звісно, погано брати такі черенки, там, де ось ці от гілочки, вони теж бувають часто засохають. Але тут є бруньки, він живий, нічого, в принципі, страшного, будемо пробувати, як є. Так, і ось в цьому стаканчику покажу, ще які в мене черенки дали корінчики. Вже заговарююсь. Дивіться. От. Просто багато хто не вірить, що з якихось палок можуть вирости корінчики. От. Ось тут от дуже добре видно є калюс.
От, і з цього калюсу йдуть корінці. От так от. Вже трохи і позапутувалися навіть. От, розгалуження. Дуже хороші корінчики наросли. Ніде ніяких п'ятнишок немає, все добре, будемо садити. Також, коли буду садити, буду укорачувати ці. Так, треба дуже акуратненько, тому що я кажу, що корінці, вони дуже ніжні. Треба, отак як я, робити не треба. <laughs> Всі мацать, треба зразу розділили, посадили, все це бистренько і хай собі ростуть. Так, далі, оце в мене самий цікавий стаканчик. Оп, оп. Отут уже навіть це наглядна картина того, зараз я положу. От. Наглядна картина того, що я навіть перетримала їх у воді, вже почали гнить. От. Бачите, йде нормальний корінчик і потім починають гнить. Треба срочно розсаджувати, срочно садити, верніше. Так, далі. Оцей, ну от, бачите, наробила. Наробила. Ай-яй-яй. Так, але тут є калюс, є біла оця штучка, вона калюсом називається. Сюди йдуть корінці. Тому нічого страшного, ставимо у водичку і воно далі нам дасть корінчики. Так, а ось цей от черенок, він вже починає зверху трохи підсохати. От, і ось тут починають уже жовті плями бути. Ну, їх видно, воно йде зелененьке, а потім оп, і салатовеньке, а донизу вже починаються от такі чорні плями, вони не стираються. І отут уже все. Є калюс, звичайно, є малюсенький корінчик, але він уже тут отгнивати почав. Це вже все, йому, з нього нічого не буде, його можна сміло викидати. Так, з цим все добре, тут є величезна кількість калюсу, ось. Тобто корінці тут будуть. Так, ложу поки акуратненько їх і показую всі інші. Тут у мене просто вони сплелися вже, дивіться. От така от краса наросла величезна. Срочно треба садити. Так, ну, поки що все. Посажу всі трояндочки свої і винесу зразу в літню кухню. Все. Так, тепер я дійшла до лаванди. Зараз Це в мене великі підставочки, але так, щоб не натекло. Накидаю землі. От. Трошки ложечкою притрамбовую її. Ще трошки можна. Так. Тепер перед цим зранку я полила її трошки. Земля така в мене тут, я розбавляла землю звичайну городню і пісок, причому піска 1 до 3 піска було більше, тобто одну частину землі і дві частини піска, щоб ґрунт був не дуже поживний, скажімо так. Лаванда любить такі більш піщані ґрунти. Беру ось, наприклад, ось цю. Отак от. Дивлюся, де там в неї корінець. І роблю, де там моя ложечка? Отак от. Чик, трошки піддіваю. Ага, корінець такий добренький, великий пішов. Помагаю руками. Так, тепер роблю таку от дирочку в землі. Трошки підсипаю її, придавлюю. Так от, як зразу лавандою запахло. От, добавляю ще трошки землі. Придавлюю добре корінець. Що, вже треба ногті зрізати, вже почався сезон, не походиш із длинними ногтями. От, і отак от потрошку поливаю. І все. Так от трошки встряхую, щоб воно стало на місце, і все. Посаджена лаванда. Тепер я пророблю цю маніпуляцію з усіма великими ось такими ростками. Ось такими от. Бо в мене тут великі маленькі повилазили ще. Ну, звичайно, я деякі пошкоджу, ну, які цілі остануться, такі й будуть далі рости. А от з такими от буду робити маніпуляцію, тобто садити.
І так, ми дійшли до процесу, міняємо воду в черенках. От мої черенки, я зняла один ящичок свій, щоб було удобніше доставати. Так, це неудачний примір, щоб показати. Зараз візьмемо, наприклад, стаканчик. Треба вже доставати акуратно, бо є брунічки, вони всі проснулися в кухні в нас. Тепло, <laughs> відносно тепло, вже така якраз підходяща температура для того, щоб вони вже просиналися всі. От так от тут водички є. От, це вже навіть мало. І вже там плаває всяка разна гадость, повисипалося, понасипалося, взагалі треба міняти, ну, раз в 2 тижні хоча б. От. Я достаю їх. Чик. Ставлю. Ось так десь приблизно. Води я наливаю і все. Передивляюсь, щоб всі черенки були в хорошому стані, ніде ніяких не було п'ятин на них, ніде нічого не посохло. І так я от передивляюсь їх. Поїхали далі. От, я вже бачу, що тут є поганий черенок, його треба буде викидати. Так. Дивлюся, до речі, чи є якісь із корнями, тоді я їх відставляю в інший стакан. Так, ось, можна побачити, що він повністю темний. Ну, ще тут трошки осталось зеленого, але вже все йому кінець. Так, ці хороші. І ще один клієнт на вибування. Це у нас ось цей черенок. Зверху вроді нічого, знизу вже от така от ситуація. Викидаємо.
Так, всі інші назад. Ось тут можна бачити, що вже є корінець. От. Але ще він в цьому стаканчику постоїть. Все, наливаю води. От на 2-3 пальці в мене виходить води. І ставлю. Так, треба відставляти, бо я потім запутаюсь, які я промила, які не промила. Так. Ну, ось я й перебрала всі свої черенки. Перебрала. Трохи в мене цей раз випад уже більший, ніж минулого разу. Минулого разу було 3 череночка. Зараз у мене, ну, повноцінних 2 моїх стаканчика. Не знаю, в штуках не считала, скільки, ну, так буває, це природа, нічого з цим не поробиш. Випади є, були й будуть, але залишилось ще з чим працювати, тому буду показувати вам в наступних відео, що з них получиться. Все, дякую, що були зі мною. До побачення.